Якщо у вас один з моделей Samsung, я вас вітаю з оновленням One UI 6.1, який вийшов не тільки на S24, но і на інших моделей телефона, де з'явився штучний інтелект і не тільки. Якщо немає, то перевіряйте оновлення, бо згодом підтягнуться інші моделі Samsung. Перед вами Сергій Вишня. Але перед тим, як ми почнемо говорити про 10 головних фішок від Samsung, ми поговоримо про перекладача, в якого немає української мови і якого немає в цьому списку. Тому говорити про нього немає сенсу. Але там є англійська, є польська, іспанська, італійська, тому дам вам рекомендацію вивчити одну мову. Я тільки в процесі. Тому перші кілька змін на екрані блокування. По-перше, тепер ви можете додавати віджети, схожі на ті, як зробив Apple. Хоча кількість віджетів, які ви можете додати, дуже обмежена, але це питання часу. З часом більше програм почнуть підтримувати це. По-друге, тепер ви можете додати анімований екран блокування на різні смаки, які в свою чергу також будуть оновлюватись кожних 2 тижні і комбінувати їх між собою. По-третє, змінювати стиль, шрифт і місце положення годинникам із можливістю завантажувати свій шрифт – це вже easy. І останнє, що стосується екрана, це при завантаженні своєї фотографії можна створювати рамку і надати художнього ефекту, або взагалі завантажувати відео на екран блокування. Тепер давайте поговоримо про шпалери, бо їх тепер можна створювати самим. Щоб отримати доступ до цього, зажміть на екрані і увійдіть до «Змінити». І помітите «Згенеровано». Прямо тут і можете вибрати з цих 9 категорій і створювати шпалери на льоту. Я вибираю, наприклад, мінерал і можу змінити мінерал і відтінок, а потім генерувати скільки завгодно. Для створення заставки потрібно деякий час, бо це не відбувається на пристрої. Вам потрібне підключення до мережі, щоб мати змогу зробити це, і виглядає дуже деталізовано. Далі ви можете візуально налаштувати будильник, щоб максимально швидко прокинутись і нагнути цей світ, або просто забити болт і знову його перевести. Досить просто. На конкретний будильник можна встановити своє фото і погратися з годинником, як і на екрані блокування. А тепер буде дійсно корисна штука для тих людей, які ставлять на ніч заряджати телефон. В налаштуваннях акумулятора, в захисті акумулятора тепер у вас є більше опцій, які допоможуть збільшити загальний термін служби вашого акумулятора. Тому в основному, якщо ваш телефон заряджено на 100% і все ще підключено до зарядного пристрою, зарядження буде зупинено, доки рівень заряду акумулятора не знизиться до 95 або 80%. Але також можете вибрати адаптивний, який буде адаптуватися від сну, а верніше до заданих будильників. З денними будильниками я не перевіряв, але якщо вдруг ви в курсі, можете написати в коментарях, там заодно і підпишіться.
Samsung додав нову рідну програму під назвою Find. Вона з'явилася сама, або можете скачати через офіційний стор. Вона фактично знаходить людей, з якими ви ділитесь своїм місцеположенням. І тепер можете відслідковувати гаджети не через сайт і не використовуючи Google Maps, який і так використовується. Тому просто знайте, над чим вони працюють. І куди без змін у камері, тому що камера — це найголовніше, що нам потрібно взагалі в телефоні, якщо, звісно, ти не фоткаєш тільки документи і лічильники. Тепер, коли ви зайдете в режисерський режим, там змінилося на подвійний запис, який дозволяє знімати з будь-яких двох об'єктивів одночасно. Тож це може бути основним і найширококутним, або зум і фронтальна камера. Монтаж відео через телефон — це вже буденна справа, тому slow-mo стає простішим для людей. Це все відбувається через ту саму галерею. Змонтувати і прискорити або уповільнити конкретний фрагмент – це простіше простого. Тому використовуйте смартфон на максимум, якщо він вже у вас в руках. Можливість штучного інтелекту, пошук якихось деталей, пошук будь-чого з будь-якого застосунка за 2 секунди працює напряму через Google Фото. Просто не потрібно робити скріншот і завантажувати це в окрему програму, що економить вам пару дій. Але є один мінус. Починаєш навіть шукати те, що тобі не потрібно. Для мене це дуже актуально і дійсно використовую дуже часто. І впевнений, що Apple зробить рівно те саме. Видалення людей чи об'єктів з фотографій через галерею, без скачування зайвих застосунків, і це вже доступно з даним оновленням. Про браузери потрібно знімати взагалі окреме відео. ШАІ добрався до нього також, але саме до їхнього власного браузера Samsung. Тепер ви можете не перечитувати всю статтю і не читати воду, а просто натиснувши на іконку знизу і отримаєте скорочений зміст або переклад на одну з тих мов, яку ви знаєте. Якщо не знаєте ні одну, вчіть! Так, це порада, яку не просили. Бонусом можете налаштувати ось таку анімацію для повернення назад, а ви ще додати цифрову статистику усього смартфону. І це усе можете знайти в Good Lock. Це окрема програма, буде окреме відео, тому чекаємо. Звісно, є ще багато інших змін, які я не помітив або є просто незначними, і говорити про них просто немає сенсу. Наприклад, у налаштуваннях Bluetooth щось, що називається Auracast, де можна транслювати із свого телефона на будь-який підключений пристрій Bluetooth. Я поки не пробував, але й до цього не бачив якихось великих проблем з Bluetooth, але створювати якусь спеціальну можливість, щоб працювало рівно те саме, як працює, ну ладно, поживемо, подивимось. Тому це тільки початок великої історії. Скоро зустрінемось. В оцих, наприклад, відео вже можемо зустрітися. Але бувай, шановний.